Всім привіт! Це клуб «Хвостики». З вами я, Настя. Ми відновлюємо нашу діяльність, так як у нас з'явилось дуже багато маленьких хвостатих, які потребують нові сім'ї, нові домівки, люблячі та гарні. А зараз у нас в студії з'явиться уже маленька гостя, її звуть Мона, їй всього два з половиною місяці. Мона, йди до мене. Ось така крихітка. Крихітка, дуже, дуже, дуже ласкава. Я зараз вам розповім коротко її історію. Вона потребує уваги. Мона приїхала із Донецької області разом із мамою, братиками та сестричками. Там дуже небезпечно, і тому, коли її мама потрапила у вилов на стерилізацію, її не змогли залишити із маленькими цуценятами, тому вони приїхали в Одесу і шукають домівки. Моні вже два з половиною місяці, вона буде приблизно дванадцять кілограмів. Мона вакцинована вже двічі, Мона оброблена, Мона з паспортом, тому вона готовий член родини. Ой, так. Вона грається, вона поки що зі своїми братиками та сестричками, але вона потребує свою сім'ю, тому що вони ростуть і вони не можуть знаходитися довго в маленькій кімнаті всією сім'єю. Вони повинні роз'їхатися в люблячі родини. Тому хочу вам ще раз показати ось цю крихітку. Мона, звичайно, зараз дуже злякана, на неї світить багато світла. Так, скажи, я не розумію взагалі, навіщо це мені все тут? Але я вам дуже хочу щоб показати, щоб ви подивилися, яка вона крихітка, яка вона славнюча. Вона дуже ласкава, грайлива. Мона дуже вам гарно позує, вона навіть не грається, вона завмерла. І я просто не знаю навіть, що сказати. Я хочу, щоб ви побачили, що це дуже гарне дитя. І якщо ви шукаєте в свою родину хвостика, то це просто ідеальний варіант. Так? Ну, девочка. Да, покажи вот так. Ой, красиво.